Холодний атмосферний фронт. Синоптикиня попередила, де в Україні почнеться сильне похолодання і як воно розповсюдиться країною. Встигніть сьогодні насолодитися теплом бабиного літа, вже завтра в Україну почне заходити похолодання. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці у Facebook попередила про холодний атмосферний фронт, який завтра зайде в Україну разом з дощами. За словами синоптикині, в п'ятницю у деяких областях ще буде двадцять п'ять градусів і суха погода. Проте з вихідних відбудеться різке похолодання та посилення опадів на всіх територіях. В Україну завтра завітає атмосферний фронт. Холодний. Карта внизу. Він зумовить одинадцятого жовтня дощі та похолодання в західних областях України. До вечора п'ятниці дощі доберуться на Житомирщину, Вінниччину, Київщину і навіть до західних районів Черкащини. Проте решта території України завтра ще побуде у сухій погоді. Температура повітря у південній частині України та у центральних областях очікується найвищою – двадцять-двадцять п'ять градусів. На сході України двадцять-двадцять три градуси. На півночі дев'ятнадцять-двадцять один градус, повідомила синоптикиня. У західних областях температура повітря знизиться в тилу холодного атмосферного фронту до дванадцять-шістнадцять градусів. Тепліше повітря ще затримається у Чернівецькій області та Хмельниччині – до дев'ятнадцяти градусів. У Києві одинадцятого жовтня протягом більшої частини доби буде сухо, проте ввечері у п'ятничні двері постукає вже цей холодний дощовий фронт, спочатку дощі невеликі, потім, дванадцятого жовтня опади посиляться. А вдень у суботу столиця вже перебуватиме у тиловому повітрі, тому дванадцятого жовтня ще різко похолоднішає до одинадцяти-дванадцяти градусів. У неділю, тринадцятого жовтня, атмосферний фронт пройде всю територію України і тому холодне повітря поступово охопить всі наші області, попередила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!